Усім доброго ранку. Ми з України. Сьогодні, думав, буду цілий день лежати на дивані, умикатись не буду. Ага, хрен то правда. Багаторічна привичка взяла верх. Увімкнувся. Значить, вчора я чистив ось цей димоход. Димохід. Дивіться, скільки він має. Він коротенька труба. І мені там пан Едуард написав, що є така штуковина, що чистити димоходи. Я знаю, є, да. І знаю, що вона, скільки вона коштує. Це раз. Але якби у мене була труба, хоча б он така, як он то зависока, я б її купив. А я пішов другою дорогою. Я з дроту зробив ось так. Ось таку цю загнув. Не видно, да? О. І коли я його крутив, якщо ви замітили, я його не так пихав і виймав, а <clears throat> прокручував. Коли я його прокручував догори і донизу, ось цією стороною воно терло по трубі, по стінках. І воно все звідти щистило. Ну, понятно, що тою штукою воно вичистило б до бльоску, так би мовити. Але мені це не треба. Мене влаштовує це. Навіть якщо там і лишилася якась, то воно до осені саме впаде. А це зараз купувати ту штуковину, ну воно мені, ну було б, да, було б добре нею. Але це я куплю для всієї вулиці. Будуть бігати тоді, дай мені то, дай мені то, вона мені не треба. Сусід вже питав, у тебе немає такої штуки, в нього висока труба вон. Кажу, немає. І він не купляє. Це так як у мене з мотоблоком, от скільки тут цього городика. Я вирішив собі придбати мотоблок. А це не тільки у мене, тут у всіх коротенькі такі городики, що під мотоблок трактора не підходять. І ніхто не хоче мотоблок купувати. Там короткий, там короткий. А потім приходить час, Приходить і осінь і починають бігати, вже прибігали із тих домів, з тих будинків двохетажок. Ті. О, іди нам город зроби. Я кажу, не ходив попід хати, у мене ноги болять за ним ходити. То дай нам мотоблока, ми самі зробимо. Зараз розігнався. Дай їм мотоблока. І справа в тому, що усі можуть придбати його без проблем. Я бачу, на яких вони машинах їздять. Та на машини вони знайшли. Ну, це така категорія людей. На що я, мабуть, буду купляти? Я візьму собі там до нього, чи він мені зробить. Це так є. Та й так само буде і з цією приблудою. Я б її купив. Ну, потім вся вулиця буде сходитися, дай мені треба почистити. Ну нахрена воно мені треба? Не дай, будеш ворог. Дай, поламають. Та й вона мені, якби вона мені дійсно була треба, я б її купив би. Це не проблема. А поки мені так підходить. Так, що ми підемо сьогодні робити? Сьогодні, да, сьогодні неділя. Всі будьте здорові з неділею. Сьогодні вихідний день. Нікуди не їдемо. А піти, сходити. <clears throat> Сходити ми зараз з вами сходимо зранку. Ноги розімнемо. Подивимося. Я знаю, що його там сьогодні немає. Але подивимося так, що Коля вчора зробив. Закрив поддона чи ні. Хоча це можна і не йти. Але я сходжу. Потім прийду. Потім прийдемо зараз звідти. Вивезу сміття на сміттєзвалище. І, мабуть, вижену я цього фіатіка, вимию мотора, коробку, перевірю мастило в мостові, в коробці. Я думаю, що воно там є, бо ніде не тече. Але я давно там перевіряв. Так ми зараз і зробимо. А поки підійдемо, подивимося, чи Коля закрив поддона. Він казав, що ще буде розколювати того Т-150, щось там робити йому.
Ну просто в мене нема часу там сидіти цілими днями і знімати цю історію, бо вдома робота є. А так періодично будемо наскоками. Все, вроді би розпланував. Не лежиться мені на дивані. Привичка, привичка. Вже крути, крутись, туди, сюди, сюди, туди, боки вже болять. Пішов я у мандри. Так, ну що, пішли подивимося, що Коля зробив, потім будемо займатися своїми справами. О, я зараз включу воду, перевіримо, чи той кран пускає, чи ні. Може, ще прийдеться той кран поміняти. У мене є. У мене є ось новенький. Тільки тут він папа-мама, а там як я вже не пам'ятаю, а там, по-моєму, мама-мама, да? Зараз подивимося. Щоб не рити це подвір'я, я пустив такий літній варіант трубу у літню кухню. Там зимою ніхто нічого не робить. На зиму я відключаю. А на літо включаю. Так. О, він там вже й затягнуло. Ось тут, ага. Чуть-чуть капає, да? Трішечки капає. Та, може, воно і затягне, може, його міняти не треба. Чи поміняти? Да, тут такі, як у мене є. Ні, поміняти. Поміняю я зараз. Не зараз, а як прийдемо. У мене є такий кран. Поміняємо. А поки я буду йти туди-сюди, сюди-туди, я включу ось цього, нехай підзаряджається. В інструкції пише, раз у 3 місяці його треба включати на підзарядку. І потім буде довго служити акумулятор. <clears throat> Так, а що це має світитися? Зелений чи червоний? Червоний світиться. Чи він заряджений, чи розряджений? Ну, нехай хай побуде, поки я прийду звідти. І побачимо. Я вже забув, що там має світити, чи зелене, чи червоне.
Наверно, заряджений. Ну ладно, нехай так поки побуде, потім виключимо. З усього мало би бути тут закрито зараз. По правилах неділя. А тут відкрито. І хто тут є? Що, Коля в неділю? Працює що? Ну, машини його немає. А хто ж це тут? Хто ж це тут так зарання? Може, барон спить, не снідає. Ні, чорта не пойму. Зараз знаємо. Вон хто тут. Вон хто тут є вже. Значить, нього припікає, що він навіть в неділю вийшов. Ну, хто тут? Ти кажеш, я думав, що ти вже закрив цю, не закрив ще. А кришку вже поклав. Ти кажеш на Віталика, що він комуніст. Це ти комуніст, геть в неділю пригнався.
Ну, це він сказав.
А, це ви комуністи, а не він.
Ну, а чого ти пригнався?
Бо я по роботі, у мене немає неділі.
Ну, а якби нас не було?
Та я б подивив би, що ти поддона поклав та й пішов.
Ну, бля, я ці вісі бистий, на.
А ти не поклав поддона.
Ну, там поршнів нема, де ж я
<laughs> Поршнів нема. І насоса нема ще. Ні, насос є, да? А де він дівся? Вже нема.
Що, а він що тут був, він там та й працює, так там він валяється.
Ага. Ага. Та ми ще й попали на робочу, як це називається? О, та ти все повимивав, блистить, як у кота. Я чесно, я думав, що тебе тут сьогодні немає. Я думаю, зараз прийду, подивлюсь, що ти зробив, то й розвернуся. Піду далі. А оказається, що ще ти тут є. А Віталик теж має буде чи ні?
Десь мало нам тут нам чекає на Київ відправити.
Ага. То це у вас вже гаряча, гаряча пора. Ну да. Так в нього ж теж стоїть все розібране. Через зовсім мало время треба вже буде
Я міг би і не приїхати, вже вітав вітав.
Треба вже буде. А в нього ще все розібране тут.
А він що він?
Дні бистро летять. Вроді би ще є час, а потім вже дивишся, немає часу. Уже нема часу, вже все.
У мене до хрена часу.
Да.
У мене ще часу до хрена.
Я думав, що вони святкують. Ага, святкують. Піджимає. Це так здається, що ще багато часу. Хрен там його багато. Добрий ранок.
Добре.
Кажу, вас сьогодні нема, піду побачу, чи Коля закрив свою цю поддона, приходжу, а він он диви, що робить. <laughs> Я ж тебе тут не збирався побачити сьогодні.
Лапається щось там собі.
Він залапається, да?
Ну, я тобі болтаю.
Ой, бра. Ні, ну це правильно, поки. Як то є така поговірка, що весняний день рік годує.
Бля, я б не сказав, що.
Та й такі справи. І так, як це буває, я ж не знав, що вони тут є. Поклав того бачка заражати. Ладно, нехай вони працюють. Коля, а у вас який розклад до вечора?
Я захочу.
Да? Бо я зараз піду додому, а потім потім чую, чую, кричить, поки не зберемо.
Ну, чуєш, чуєш, що каже? Комуністи, кажу, що я бачу, що комуніст.
Піду, то ви обоє комуністи. Піду зараз цей, а потім до вас ще прийдемо. Значить так, не хочу я свій графік сьогодні порушувати. Я собі сьогодні надумав це. О, вже зарядився. Був червоний, став зелений. І заради нього я ще й прийшов, щоб даром не включений був. Щоб трохи побув, бо він нагрівається.
Та й що ж там бути? Вони будуть зараз збирати того мотора. А у мене зовсім, зовсім другий на сьогодні розклад. Так, зараз погрузимося, вивеземо сміття і, мабуть, я таке вижену, вимию того мотора. Да. І так, не будемо ми порушувати свій графік, який я сьогодні склав. Вивеземо сміття. А потім, мабуть, зараз болтик відкручується, треба піджати. А потім, мабуть, не мабуть, зараз приїдемо, помиємо мотора в фіатіку. От так. Все, прогріваємо і їдемо. Що там соняшник не сходить ще? А, ще не видно. Може, там де й проклюнувся, але звідсіля не видно. А вітер як кожен день, задовбав цей вітер. Кажуть, що хто шукає, той знаходить. Без топора, без пилки ще познаходив. От так. Уже не впусту приїхав. Все, їдемо додому. І так, значить, зараз я помию мотора. І буде на сьогодні все. Підемо відпочивати. А для початку треба виїхати. Що це таке?
Оглядую.
Диви, іди сюди.
Все, нехай сохне. До вечора посохне, потім заведемо, заїдемо. Зараз мені треба он ту пробку відкрутити. Я її вже зірвав. Перевірити у коробці мастило. Тут коробка і мост, все разом. А рівень тут по пробку. Там ніяких щупів немає. Ну, вона трошки якби на ту сторону стоїть. Зараз може бути чуть-чуть трішечки менше. Так, що я там бачу? А я там нічого не бачу. Якщо я пальця впхаю. О, пальцем не достаю. Значить що? Значить, треба долити. Навіть якщо вона трошки туди даже стоїть, все рівно треба долити. Ладно, зараз долимо. Долєм. Та 17 сюди. Лиємо. Вже дві чашечки таких улив. Значить, не було рівня. Ну, ще текти не хоче. Нормально.
Ну, думаю, що вже буде доста. Що вже буде хватить. Він ще трошки туди з уклончиком стоїть. Думаю, що вже буде хватить. Так, а ну пальчиком. Пальчиком попробуємо. Достаю чи ні? Да, достаю. Все. Ну, можна було б, але ні, не треба. Він його зараз порівняти, він якраз нормально стане. Лишнє теж не. Це не той випадок, що кашу маслом не іспортиш. Тут якраз іспортиш, десь буде шукати собі місце, куди вийти йому. Якраз хватить. Отак. Ну, вже можна заводити і їхати в гараж, але він зараз понамочував я все тут підряд. І трамблера, і свічні провода, і все. Ковпаки зараз якби десь не пробивати не почало, нехай сохне до вечора. Це нам не спішно. Три чашечки влізла, га? Теж воно діло, сніг же ж ніде не витікає. І якби витікав, то було б вже колобатина де станеш, а так ні грама нема. Ну, це таке. В общем, все, нехай він обсихає. Він мокрий весь. Нехай обсихає, потім ми його загонимо на место. От так. Ну що ж, поки все. Зверху я його не мив, не бачу в цьому потреби. Завтра зранку поїду, він такий самий буде в пилюці. Цюю Мастило ми долили. Все, нехай обсихає, потім його загонимо. Не думав я сьогодні, що буду знімати, але це вже як наркотик. Получилося, що знімав. Треба ще сьогодні буде понакривати свої ці дрова. Звісно, це не смертельно, але для чого вони мають мокнути? Все ж таки дощ передають. Ну, на цьому все. Всі бувайте здорові і до зустрічі. Всім пока.